До виступу Новотарську Марію. Марія представить проект «Симулятор догляду за домашніми улюбленцями».
Добрий день учасникам першого етапу Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт у відділенні інформаційних технологій. Мене звати Марія Новотарська, студентка Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу, керівник Торський Петро Орестович. Дозвольте мені продемонструвати постер симулятора догляду за домашніми улюбленцями. Мета мого проекту – це створити відчуття відповідальності та радості, які приносить догляд за улюбленцем. Завдання проекту – відобразити реалістичний процес утримання, виховання та інтерактиви з домашнім другом. Ідея проекту виникла у мене з моєї життєвої ситуації. Приблизно 10 років назад, коли я ще була дитиною, я, як більшість дітей, просила у батьків купити мені домашню тваринку. Батьки погодились купити мені собаку лабрадора, але з умовою, що весь догляд лежить на моїй відповідальності. Я погодилась, і мені купили її. Але через декілька днів невідомі викрали її з подвір'я. Ми звернулись до сусідів, в яких стояли камери, щоб подивитися, можливо, щось було замітно, що хтось викрав. Але, на жаль, так як камери направлені на їхнє подвір'я, ми нічого не побачили і не змогли знайти ні машину, ні розпізнати лиця. І це нанесло мені невелику дитячу, так сказати, моральну травму. Тому зараз в мене виникла ідея реалізувати симулятор домашніх тварин для дітей, в яких, можливо, сталася схожа ситуація, або вони хочуть навчитися допомагати, навчитись відповідальності над тваринами. Так як в програмі розроблена програма голоду тварини, або там, якщо вона хоче побавитись, або покупатись, спати, щось таке, то дитина буде брати на себе відповідальність за те, щоб вчасно її положити спати, погодувати і всяке таке. Тому що якщо не зробити цього вчасно, розроблено так, що вона може втекти. Є ризик того, що вона втече. Об'єкт дослідження – взаємозв'язок домашніх тварин з людиною. Предмет дослідження – роль домашніх улюбленців у стресових та негативних ситуаціях життя людини. Цей симулятор я реалізувала за допомогою багатоплатформеного інструменту для розробки відеоігор Unity, а також за допомогою мови програмування C#. Результати, які намальовані знизу, зліва це є головний екран, в якому можна вибрати породу собаки за її характеристиками або, можливо, за власними вподобаннями. Екран справа – це вже головний герой, ваша тваринка, яка знаходиться в одній з декількох кімнат в ванні, в якій можна його покупати після прогулянки або все таке. Ще є кухня, на якій ви можете погодувати його за власними побажаннями. В кожної собачки є те, що їй можна їсти, те, що вона любить, і те, що їй не можна їсти.
Тому дитина буде знати, чим її годувати, а чим не можна. В результаті буде створено симулятор догляду за домашнім улюбленцем, який реалізує мрію дітей про отримання відчуття відповідальності та радості, які приносять догляд за улюбленцем. Дякую за увагу.
Дякуємо. Ми можемо щось попробувати подоглядати за собачкою.
Так.
Давайте тоді включіть нам щось.
А я, на жаль, зараз вона хіба в стадії розробки, там ще не все реалізовано.
А ми хоч щось подивимося, хоч якогось отого песика побачимо.
Ну, ще, на жаль, ще воно трохи так. Одне з цих це є малюнок, а друге кадр з гри, тому я, на жаль, зараз, напевно, не зможу її запустити.
Угу. Угу, зрозуміло. Я думала, що ми можемо щось включити, хоча б, ну, подивитися, як це працює.
Ну, зараз, на жаль, ще нема, там ще зараз мало, мало що реалізовано, тому,
Так. Ну, така тема, я вам скажу, досить актуальна, тому що коли діти щось хочуть, то вони собі не уявляють, скільки то роботи в то треба вкладати, так? Так що, можливо, ну, тобто сама ідея, то це, напевно, дуже добре. Але нам, ну, було б добре ще побачити, як воно реалізовано. Так.
А є якась нагадувалка, вона планується, що треба погодувати, або треба покупати, треба покласти в ліжко, побавитись, і буде воно працювати.
ну, в самій ігрі є індикатори, які показують, коли собачка там голодна, ну, або коли вона хоче гратись, коли її потрібно покупати, положити, спати, всяке таке.
Так то все ж гра чи симулятор?
Ну, це як симулятор, гра, щось таке.
А гра то приємна, симулятор то неприємно, то треба, то відповідально,
Ну, гра можна сказати. Це можна сказати гра.
то більше гра. Дякую.
Так.
Які технології використовувались?
Ну, Unity і C#.
Угу.
Так, Марія, у мене ще таке питання, це більшість десь учасників з Малої академії, ми десь перетиналися, чи на одному гуртку, чи на іншому, а власне з Марією дуже приємно познайомитися, дуже гарно виступила, і цікавий дуже проект перспективний. Ну і таке питання, може, не дуже так, як до конкурсу, але загалом ці технології, про які ти згадувала, то десь ти в коледжі, ну, вивчила їх під час якогось там предмету, ну, чи це десь було таке як захоплення, що ти окремо це собі сама з Ютубу?
Ну, це скорше як захоплення.
<laughs>
Це скорше як захоплення, тому що C# ми в коледжі починаємо вчити лише на четвертому курсі, а я, ну, зараз лише на третьому.
Ага. Молодець, молодець.
І ще питання.
Ага.
В Unity там дуже багато модулів платних. Ти використовував безкоштовні модулі чи дякую.
Так, всі безкоштовні.
Дякую.
Добре, тоді дякуємо.
Дякую за увагу.
Дякую, Мариночко, можеш вже постер закривати. Запрошую далі до виступу. Трошки в нас не так, як в програмі, бо наші хлопці запізнюються десь.